Чи знали ви, що свята мучениця Тетяна не лише приклад стійкості у вірі, але й потужна заступниця для тих, хто звертається до неї з молитвою? Її історія надихає навіть сьогодні, через століття. Вітаю вас на каналі Я Матушка, мене звати Катерина Полещук, і сьогодні я хочу розповісти вам про святу мученицю Тетяну. Її життя – це приклад незламної віри, любові до Бога та мужності перед обличчям страшних випробувань. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому її шанують, ким були диякониси і які духовні уроки ми можемо винести з її подвигу. Тетяна народилась у благочестивій римській родині. Її батько, хоча й був заможною людиною, таємно сповідував християнство. З дитинства Тетяна вирізнялась любов'ю до Бога, відкинула багатство і заміжжя заради служіння Господу. Її присвятили в диякониси. Це був особливий чин у ранній церкві. Диякониси виконували важливе служіння, допомагали священникам у хрещенні жінок, опікувалися хворими, сиротами та вдовами. Вони були взірцем милосердя і вірності Христу, і саме цю роль обрала для себе свята Тетяна. Під час гонінь на християн за часів імператора Олександра Севера Тетяну заарештували. Її привели до язичницького храму, змушуючи поклонитися ідолам. Але вона відмовилась. Молитва святої спричинила диво, ідоли впали та розбилися. Тетяну піддали жорстким тортурам, її били, рвали тіло залізними гаками, опалювали вогнем, але свята залишалась живою. І, як свідчать перекази, навіть мучителі бачили ангелів, які захищали її. Її кинули до голодних левів, але звірі не торкнулися її, залишаючись лагідними. Зрештою, її стратили, відсікши голову. Свята Тетяна не лише вистояла у своїй вірі, але й стала свідченням сили Божої для багатьох людей, навіть для тих, хто її катував. Коли ми чуємо про святу мученицю Тетяну, перше, що привертає увагу, це її незламна віра та відданість Богу. Але чи замислювались ви, що саме зробило її подвиг настільки значущим і вражаючим? По-перше, її молитва відкривала серця язичників. Коли Тетяну привели до язичницького храму, її змушували принести жертву ідолам. Але що сталося замість цього? Вона почала молитися до Бога, і храм буквально захитався, а ідоли впали і розбилися. Уявіть собі, яке враження це справило на всіх присутніх. Навіть ті, хто були її катами, побачили силу християнської віри та на власні очі.
По-друге, свідчення її мучителів про ангелів. Коли святу Тетяну жорстоко катували, мучителів розповідали, що бачили ангелів, які захищали її. Ці надприродні події не лише посилювали її віру, але й навертали язичників у християнство. По-третє, випробування левами. Як вам ситуація, коли вас кидають у клітку до голодних звірів, а вони замість того, щоб нападати, лагідно лежать біля ваших ніг? Це ще одне свідчення того, що сила Божа захищала святу. А тепер подумайте, чи були ці події лише випадковими, чи не приховують вони щось більше, доказ того, що віра має силу не лише в минулому, а й сьогодні. Тут і приховується головна таємниця подвигу святої Тетяни. Її життя – це не лише історія страждань і випробувань, а історія перемоги віри над світом. Ми живемо у часи, коли випробування не завжди виглядають так, як у давнину. Але хіба ми не стикаємося з власними левами, страхами, сумнівами, викликами сучасного світу? Приклад святої Тетяни навчає нас, що навіть у найтемніші моменти, коли здається, що немає виходу, молитва і віра можуть змінити усе. Саме ця віра перетворила звичайну жінку на святу мученицю, яка надихає мільйони людей і сьогодні, і, можливо, це найбільша таємниця її життя – сила Божої благодаті, яка здатна діяти через кожного з нас, якщо ми відкриваємо своє серце Богу. Чому ж свята Тетяна стала покровителькою студентів? У день пам'яті святої мучениці Тетяни було відкрито декілька університетів. Ця подія символічно пов'язала святу з освітою та наукою. З того часу її вважають небесною покровителькою студентів. Мудрість і терпення, які дає свята, допомагають у навчанні та духовному зростанні. Свята мучениця Тетяна – це приклад любові до Бога, непохитної віри та мужності. Її життя нагадує нам, що справжня віра – це не лише слова, а дії й готовність віддати все заради Бога. Якщо вас надихнула ця історія, поділіться цим відео з друзями. Підпишіться на канал, щоб дізнатися більше про життя святих, православні традиції, духовні роздуми. До зустрічі, дорогі сестри і брати, і нехай Господь благословляє ваш шлях.